Добре. Брати та сестри, радий вас усіх бачити, і мікрофони вже запрацювали, хоч один.
Есть, да?
Тому давайте помолимось, ви залишайтесь на своїх місцях, я коротко помолюсь.
Звука нема.
Славлю Тебе, Отче наш Небесний, за те, що Ти нас збираєш, Господи, і прошу, благослови проповідь, Господь, нехай вона буде така жива і в серці кожного. Дякую Тобі за все, Христос. Амінь. Друзі, чи помічали ви коли-небудь, як легко нам скаржитись на життя? Людина може мати все необхідне, але зосереджуватись на тому, чого їй бракує. Навіть отримавши великі благословення, ми часто сприймаємо їх як належне. Знаєте, є одна така дуже стара історія. Чоловік летів у бізнес-класі. О, вже працює, да? Давайте. Раз, раз. Да, працює? О. Ні? Працює, да? Бо я не чую. Добре, є дуже одна така стара історія. Чоловік летів у бізнес-класі і думав, як було би добре мати свій власний літак. Не треба чекати рейсів, не треба ділити простір з іншими людьми. В цей час чоловік у звичайному економ-класі дивився на нього і мріяв. От би мені літати бізнес-класом, зручні крісла, більше місця, краще харчування. На землі чоловік їхав на своїй машині, дивився на літак в небі і думав, як же добре тим, хто літає, а я стою в заторах, а вони за годину долітають у потрібне місце. Поруч їхав чоловік на велосипеді, який мріяв про машину. Якби в мене був автомобіль, я не мусив би крутити педалі під дощем і снігом. І ще далі стояв чоловік, який не мав навіть велосипеда. Він йшов пішки і зітхав: от би мені хоча б велосипед. Це полегшило б мені життя. А неподалік сидів чоловік в інвалідному візку і думав, якби я міг хоча б ходити. Друзі, ця історія яскраво ілюструє людську природу. Як би багато Бог не давав нам, без вдячного серця нам завжди буде здаватися, що цього замало. Замість того, щоб жити в постійному бажанні більшого, навчимося ми дякувати Богу за те, що у нас є. За все дякуйте Богу, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. 1 Солунян 5:18. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як важливо бути вдячним Богові в будь-яких обставинах життя. І тема сьогодні проповіді – вдячність Богу.
І основний текст, який ми будемо з вами читати, це Євангелія від Луки, 17 розділ, 11-19 вірш. Прочитаємо його. «І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не повернулися вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведись і йди, твоя віра спасла тебе». Друзі, такий ось текст, з якого ми будемо намагатися витягнути, як бути вдячним Богові. І перше, про що я хочу з вами побалакати, це ми можемо бути вдячними навіть у важкі часи. Давайте подивимось на цих людей, які були хворі на проказу. Я взяв такий, в мене є малюночок, хочу, щоб ми його показали, якщо є така можливість. Ну, тут от Ісус Христос, да, і ці прокажені. Ми, ну, може, якщо добре всім видно, ми бачимо, що з їхнім тілом, що з їхніми очима. І я гадаю, що в них боліло все тіло, вони були залишені, вони були відокремлені від суспільства. Вони не можуть навіть і думати, знаєте, про такі речі, як сім'я, діти, робота. В них навіть не було надії. Вони переживали дуже важкі часи у своєму житті. Кожен день для них це було випробування. І ми бачимо, ми навіть читаємо з вами, що вони стали здалека і гукали Ісуса Христа. Друзі, часто нам здається, що життя складається з випробувань, особливо зараз, коли триває війна. Можливо, комусь порада дякувати Богу в труднощах здається дивною. Але якщо подивитися на нашу історію, то кожне покоління мало свої виклики. Друзі, уявімо з вами, що ми з вами народилися в 1900 році. У 14 років ми бачимо початок Першої світової війни, яка забирає життя 22 мільйонів людей. У 18 років ми переживаємо з вами іспанський грип, пандемію, що вбила 50 мільйонів людей. У 28 стикаємося з світовою економічною кризою.
У 39 років починається Друга світова війна, яка забирає 60 мільйонів людей. Як можна дякувати Богові в такі часи? Але разом з тим людина того часу бачила і великі відкриття. Був відкритий рентгенівський апарат, був відкритий пеніцилін, подвійна спіраль ДНК, перший локомотив, парова машина, електричний телеграф. І це все завдяки Божій мудрості і благодаті. Ми з вами часто не помічаємо Божої роботи в нашому житті, бо зосереджені лише на труднощах. Але апостол Павло нам нагадує, за все дякуйте Богу, бо така воля Божя про вас у Христі Ісусі. 1 Солунян 5:18. Друге, вдячність – це не тільки реакція на благословіння. Знаєте, може хтось із вас все одно може думати або сказати, за що мені бути вдячним, коли все навколо розпадається на шматки, коли життя летить під откос. Можливо, зосередження на тому, за що ми вдячні, є невірним підходом. Важко бути вдячним, якщо наша подяка пропорційна лише кількості благословень, які ми можемо підрахувати. Більш того, ми вдячні Богу тільки за... Більш того, якщо ми вдячні Богу тільки за благословення, то нам завжди буде мало цих благословень. І це приводить до дратливості і ропота. Згадайте, як юдейський народ йшов з пустині. Скільки в них було різних благословень? Пустиня, де не було їжі взагалі, і кожен ранок появлялась манна. Де не було, в них не було нікого, хто би хворів. І це було благословіння, але їм все одно було цього мало. І вони казали, да ні, ми хочемо м'яса, ми хочемо лук і часник, який був в Єгипті. Дійсно важливо бачити ті благословіння, які дає нам Бог. Але я не вірю, що Господь очікує від нас бути менш вдячними в часи випробувань, ніж у часи процвітання і спокою. Крім того, у більшості посилань на Писання говориться не про вдячність за щось, а скоріше пропонується висловлювати загальне почуття вдячності. Наприклад, Іов, який, здавалося, мав усе, а потім усе втратив. Однак Іов відреагував такими словами. «Я вийшов нагий із утроби матері своєї, нагий повернусь. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я».
Він розумів, що Бог керує усім. І навіть страждання можуть бути частиною його плану. Чи не повторюємо ми помилку тих людей з історії про транспорт, про літак, машину на початку проповіді? Чи не дивимось на інших, нарікаючи, що нам бракує чогось? Бог хоче нас навчити довіряти йому навіть у складних обставинах. Труднощі та переживання можуть бути благословенням. Про це говорить нам добре відомий текст. Послання до Римлян, 8 розділ, 28-29 вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. Друзі, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Коли у нас виникають труднощі, або нам здається, що все дуже погано, нам треба розуміти, що це допущена Богом можливість для духовного зростання. Якщо я буду дивитися на всі неприємності як на можливість для духовного зростання, тоді я почну дякувати Богу за всі обставини. Наприклад, якщо Бог нас хоче навчити терпінню, Він буде посилати нам важких людей, для яких нам треба буде проявити, для того, щоб нам з ними спілкуватися, нам треба буде проявляти терпіння. Часто ми вдячні лише тоді, коли отримуємо щось добре. Але справжня вдячність – це не просто сказати дякую за подарунки життя, а довіряти Богові навіть у труднощах. Я хочу, щоб ми, кожен з нас, задали питання, чи можемо ми сказати так само, коли втрачаємо щось важливе. Але для того, щоб навчитися вдячності, нам потрібно спочатку подивитися на те, що її знищує саму вдячність. Тому я хочу, щоб ми з вами зараз продивилися про ознаки невдячного серця, для того, щоб ми проаналізували кожне своє серце. Людина з невдячним серцем часто дратується, коли щось іде не так, постійно скаржиться, відчуває образу, заздрість або незадоволеність, турбується про майбутнє замість того, щоб довіряти Богові, занурюється в саможаль. Чи є у нас ці риси? Якщо так, то Бог сьогодні закликає нас змінюватись.
Як навчитися бути вдячним? І перше, що б я хотів підчеркнути, це починати свій день з молитви. З молитви подяки Богу. Ісус показав нам приклад. Вранці, вставши дуже рано, вийшов і пішов в пусте місце. І там молився. Марка, перший розділ, 35 вірш. Знаєте, друзі, читав таку цитату: той, хто вранці робить каву своїй дружині, в рай потрапляє без черги. <laughs> Але це не так. В рай ми потрапляємо не за цього, а потрапляємо по тому, що зробив Ісус Христос на хресті. Ми часто прокидаємось з думками про свої проблеми. Але якби ми починали день з подяки Богові за життя, за здоров'я, за родину, наш день би виглядав би зовсім інакше. Якщо ми починаємо наш день з подяки Ісусу Христу за те, що Він зробив для нас, наш день починався би зовсім інакше. Друге, зосередитись на Христі, а не тільки на благословеннях. Друзі, з 10 прокажених, про яких ми читали, яких Ісус зцілив усіх 10, лише один повернувся. Якщо брати статистику, то це лише 10%. Це лише 10%, які повернулися і повернувся і подякував Ісусу Христу. Чи не нагадує це нас? Ми отримуємо милість від Бога, але забуваємо дякувати. Як ви гадаєте, що думав цей прокажений про те, що зробив Ісус Христос? Я вважаю, що так. Уявіть собі, чоловік, який хворів проказою дуже багато років, і від нього всі відвернулись. Він ходить з такими же, як він. Більш того, в нього немає надії на спасіння від цієї хвороби. А тут Христос, який вмить перевертає його життя. Повністю перевертає його життя. Я думаю, що він зазвичай буде думати про те, що зробив Ісус Христос. І ці думки приводять його до Христа з подякою. Важко бути вдячним, якщо наша подяка, як я вже казав, пропорційна лише кількості благословень. Справжня вдячність не залежить від кількості благословень або зцілень. Вона заснована на тому, що Христос зробив для нас на хресті. Він віддав себе заради нас. Він узяв на себе всі наші гріхи. Кров Його омила нас. Завдяки жертві Ісуса Христа на хресті ми всиновлені Богом. Завдяки жертві Христа ми примирилися з Богом. Він заплатив за нас ту ціну, яку б ми ніколи би не заплатили.
Він дав нам свободу від гріха. Друзі, зосереджуємось на Христі і на те, що Він зробив. І це буде породжувати вдячність. Третє. Довіряти, що все в житті від Бога. І знаємо, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Римлянам 8:28. Коли в нас виникають труднощі або нам здається, що все дуже погано, треба розуміти, що це допущена Богом можливість духовного зростання. Якщо я буду дивитися на всі неприємності як на можливість для духовного зростання, тоді я почну дякувати Богу за всі обставини. Якщо ми розуміємо, що все в нашому житті допущено Богом, нам легше приймати навіть труднощі. Тому що ми читаємо і знаємо тим, що хто любить Бога, усе допомагає на добро. Четверте. Вести список подяк. Корисна звичка щодня записувати хоча б одну річ, за яку ми вдячні Богові. Це змінює наш погляд на життя. П'яте. Чекати на зустріч з Христом. Друзі, уявіть ситуацію, що ви потрапили в полон. І ніякої надії на спасіння з полону немає. Взагалі немає. Але приходить людина, яку ви навіть і не знаєте, і платить за вас ту ціну, яка є достатня, щоб вас забрати з цього полону. З яким серцем ви зустрінете цю людину? Як ви гадаєте, після того, що він зробив? Я гадаю, що з вдячним серцем. Тому чекати на зустріч з Христом, з тим, хто нас спас. Якби ми знали, друзі, як ви гадаєте, якщо б ми знали, що Христос прийде завтра, або у вас буде зустріч з Ним завтра, з яким би серцем підійшли до цієї зустрічі? Гадаю, що з вдячним. Отже, висновок. Справжня вдячність – це більше, ніж слова. Це стан серця, яке довіряє Богові за будь-яких обставин. І в кінці я хочу, щоб ми звернули увагу на питання, щоб ми кожен поставили для собі питання. Чи знаходжу я радість у Христі, чи у тих благословіннях, які Він дає? Чи дякую Богові за труднощі, які допомагають мені зростати? Чи довіряю я Богові в усіх життєвих обставинах? І нехай наше життя буде наповнене подякою Богові. Давайте помолимось.
<clears throat> Господь, я славлю Тебе, Господи. Славлю Тебе, Господь, за те, що Ти віддав Сина свого за кожного з нас. Ми такі Тобі вдячні за це, Господь. Дай нам, Господь, не забувати про це і цінити, і нагадувати, перш за все, собі про те, що Твоя кров омила нас. Дякую Тобі, Христос, за те, що ми маємо можливість звертатися до Тебе, мати спілкування і мати відношення з Тобою. Дай нам, Господи, перш за все цінувати це і не забувати. Дякую Тобі за все, Христос. Амінь.